Вітаю! Мене звати Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Що ж, як вже говорив, обновка мапи не дуже вдалася, тому у мене в квітні місяці починаються жнива чомусь. Чомусь. І я зараз буду їхати на своє восьме поле. Там у мене ніби пшеничка. Її треба зібрати. Буду працювати з допомогою Courseplay. Тобто поставлю помічника. А сам помічник буде працювати на комбайні. А я сам поїду виконувати контракт у сусіда. Також поруч біля восьмого на шостому полі. Щоби було недалеко, якщо доведеться щось там коригувати керування, можливо. А дивіться, скільки картоплі, так? Ну, чудово, взагалі чудово, погодка така. Так, поки налаштував цей Courseplay, я не розумію, чомусь у мене не виходить. То межі поля чомусь погано бачать, то ще щось. Тут потрібно буде ще разочок проїхати самому. Зараз поки там їздить, працює. Так, цікаво, куди він зараз буде їхати. Тому що генерує тут три поля разом маршрут. Якщо на автоматі генерується, то три поля разом. А я накреслив окремий тільки для восьмого поля. І ледве-ледве перемкнув. Чомусь, ну не розумію, я вам говорю, що не виходить у мене. Так, заробітну платню, скажімо так, бот не отримує. Це дуже чудово. Ну а зараз побіг я по Татру, прижену сюди, поки ще не пізно.
Так, вже їду. Татра майже на місці. Я була хвилин... хвилиночка та відремонтував. Залив пального. Так, і ось що мені хотілося подивитися. Дивіться, ну. Ну от як? Як ось це зробити? Ні, комбайн буде їздити, тільки там же він буде молотити, не тут. А от чому він сюди їде? Я не розумію. Чесно, не виходить у мене правильно налаштувати той курс, по якому буде він їздити. Можливо, знаєте, треба самому завантажити, записувати. Проїхав, поставив на запис маршрут, і тоді він буде по ньому їздити. Тому що це такий абсурд. Ну, я вже говорив стільки разів, що потрібно, напевно, купувати відразу ці два участки, з'єднувати їх. І тоді все буде гуд. Тоді все буде добре. Так, ну а зараз поки комбайна, ну стільки там у нього. Скільки. О, так уже ось будемо висипати зерничко. Уже вісімдесят відсотків набралося. Його би вже потрібно було починити та перефарбувати трішечки, так? Цього красення. Так, чуть не переїхав мене. Зараз тоді піджену. Хоча це, можливо, і погана ідея буде, щоб тут працював один, а я поїхав зараз виконувати контракт. Так, і що він робить? А, я зрозумів. Він буде висипати, так? Чи куди він їде? Друже, куди ти їдеш? Він від'їхав, щоб я... Я нічого не розумію. Взагалі. А, зрозумів тепер, потрібно чекати. Потрібно чекати, щоб він від'їхав від точки. Так, зупинився, щоб було місце мені під'їхати. А чому? Розумно придумано. Мені подобається.
Все, розвантажив і поїхав далі продовжувати. Ну, чуєте? Та ви що, це шикарно. Це просто шикарно. Тоді зберемо соломку пізніше. Це шикарно. Так, якби він ще межі добре бачив. Так то все гуд. Так, що ж, побіг брати дирчика, свого оприскувача та марширувати, виконувати контракт. Так, беру зараз оприскувач. Сподіваюсь. А ну так, ніби зручно. Я його тут поставив. І мені ще потрібно взяти цистерну з добривами з собою, щоби не їздити туди-сюди. Тому що це буде марна трата часу. І поїхали. Уже вечірній час такий. Дуже погано, звичайно, що в мене не вдалося оновити добре мапу. Та ну нічого, це практика зайвою не буде, така практика. Я до цього не робив такого. Не змінював нічого на мапах. А дивіться, як тут низько так щось. Хіба тут так і було? Чи було тут так раніше? Я якось і не помічав. Мені ніби тут рівненько було. Цікаво. Так, ось кукурудзяне поле. <laughs> І чомусь мені здається, що я зараз потолочу усю цю... Чи це не то? Чи це не те поле? Та ні, все ж те. Шосте. Шоста поляна. Хоча нам їздити тут. Ой, чудово як. <laughs> Той, хто мене найняв, буде, напевно, не дуже задоволений. Дивіться, кукурудза вище трактора, я їду удобрювати поле. Ой, як цікаво. <laughs> Так, надалі потрібно спеціальний оприскувач купувати, щоб не було такого непорозуміння, тому що сусіди більше не будуть е, наймати мене на таку працю. Або ж, коли будуть наймати, то видадуть мені відеречко з добривами, віничок. І отак прийду ввечері і до самого ранку буду працювати. Ще якусь заробітну платню зняло. Що воно за заробітна платня? А, це я поки налаштовував курс, то там у мене наймит працював. Я трішечки не те вибрав, не ту функцію. Тож якось так. А взагалі-то чудове таке поле, так? Ну, непогано. Біля лісу. Тільки би це... Так, тільки би це <laughs> кукурузка трішки меншою була. Я взагалі не знаю, чи треба його удобрювати оце. Не зрозумів, а чому мій комбайн на місці стоїть? Чи він чекає, коли розвантажуватись? Тільки на тридцять відсотків завершено контракт. Ну, добре, добре. Добре. Контракт трішечки почекає, потрібно бігти розбиратися з комбайном. Що ж там не так? Чому він не працює? На ці чудернацькі поля. От чому він зупинився? Що там? Бункер уже заповнено чи що? Можливо? Так. Так, так, так. А чому не, сі... не сигналізує ніде? Чим я прогавив? Добре, що хоч зарплатню не беруть.
Так, це я дуже близько під'їхав. О, ну так, так би і відразу. Ну що ж, друзі, буду з вами прощатися. Ви натискайте подобайки, підписуйтеся на канал, якщо, звичайно, вам сподобалось це відео. Ми будемо надалі працювати тут помічниками моїми. А з вами вже зустрінемося в наступному відео. З вами був Шурік. Всім па-па!